Вітайте, вітайте, кохані мої, є ще тут і мам налеснічки, бо вчора кохані заставила Віктор Ковисту з кавковим джемом та як он любить. Він мовив, що він навіть не м'яв пенсі на зараз Це за двох. А що зробити? Та ні, здесь і не готує, пачка. Облака білогріві, лошадки. Что ж вы мчитесь без оглядки облака? Облака, белогривые лошадки, что ж вы мчитесь без оглядки, облака, пока не нам такие женячки, Скоро я готувала такие цали на смаровании, они навіть устояли не тишу и все, то не посморвали, все больше не монит, от шевера по тему кавузьки зроблю. буду мала кохання. З вами треба набрати. Бенде м'яла на трансмісії, на лайви. Отак кохані, трошки вас поперевратим. що часу має там їх положить. Віктор кошек. Діти трошки кохані, шибчий. E, шибчий мої e, пузній встав там якусь годину може навіть не йти. Так, я собі огурячка зараз вас велончу. Огурячка теж візьму кишонега для своїчка. Поки є ще боєць, кохань. Ой, так. Коли він чоловік чима, то не може кишонячки зараз. Десь це, вже усьма чи десять два. Десь і шипче є. Ну, ж ми сіх це є, кохані. Вставимо. Довго не спала. Я ж так встала о шусті хіба дісі навіть. Я ще вчесні. Але лайва ніякого не вже кохані. кохання. З того інтересу інтерес маленький. Єдні ті самі люди даю ті наклеючки, кохання, я їх розумію. Я теж би не хотіла нам ну, стоп давати одна особа. Єдні сідом, глупоти пишемо, а другі даю. Наклейки для блогера, щоб це сміяв теж по тім життю. Ja kto to chce, kochanie? I tak ono jest. Wczoraj też długo. Do pierwszej wczoraj byliśmy. Na godzinę później, ale trochę później ja chyba się włączyło. Także byliśmy. Ja nasze troszkę zostanie tutaj. To i tak, kochanie. Tak, tak, tak. Tutaj garstka będzie umyć. Po tej miachach. I tak żyjemy. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam Was na rozmowy po śniadaniu. Papa Stoluskie pa, uwielbiam Was.